Привіт, друзі, коротше, хотів вам показати моторчик. Це є Nissan 2017 року. Проблема в тому, що моторчик перестав працювати. Принесли, каже, попробуй реанімувати. Я розібрав, другі щотки підтер, попробувати, типу, підкинути другі щотки. Підтер щотки, другі поставити, так, типу, пробувати, чи воно взагалі буде працювати. От щоточки. Але факт в тому, що зараз на даному моменті ситуація така, що от, дивіться, нема ладів. Бачите, отут вже закінчується. І подивіться, 17 рік. Щотки тут виходить. Більшості мідні. Замість самі стиратися щотки, то щотки не стираються, а стираються лади на якорі. От і вам маєте результат. Треба купляти графітові щотки, що були. А вони ті щотки просто вижерли повністю. Лади повирізали і все. І вже під встановленню взагалі не підлягає. Ну, я зараз якось то зроблю. Попробую, чи взагалі воно буде працювати, чи воно буде то їхало. А факт в тому, що я думаю, що то вже, коротше, вічна пам'ять. Вже по суті не зробиш. Дивіться, скільки всього стружки мідної повилітало з нього. От і ви маєте 17 рік Nissan. Як вони зробили спеціально, що машина довго не працювала. У мене от Volkswagen Sharan 2003 року, ще досі пічка калатає. От вам і є результат. І в мене пічка, прикол в тому, що в мене в Volkswagen пічка автоматично включається. Хто знає, що має Volkswagen, коли заводиться, машина, пічка автоматично сама зразу запускається. І вона постійно працює. Постійно тільки заводиш двигун, як холодно на вулиці, вона автоматично сама включається. Як на вулиці жарко, то машина теж включається. Як на вулиці так, то вона легенько включається і крутиться. Але факт в тому, що двигун постійно там працює. Та й робить. От вам маєте, що означає мідні щотки. Вони все вижерли до кінця. Не знаю, чи воно буде працювати, але ремонту не підлягає.